Від п'яти до шести днів потрібно було вінницьким санепідеміологам, аби діагностувати та ідентифікувати збудники особливо небезпечних хвороб. Тепер для цього їм знадобиться лише три години, інколи шість. В обласній санепідемстанції відкрили нову сучасну лабораторію відділу особливо небезпечних інфекцій. Старе обладнання замінили на нове. Лабораторія має автономне живлення струмом, витяжну вентиляцію, відеоспостереження та пожежну сигналізацію. А найголовніше, вона безпечна. В кінці дня відпрацьований заражений біологічний матеріал знешкоджують за спеціальною технологією. Тож небезпечних викидів в атмосферу не буде. Принаймні так запевняють фахівці цієї області. Вадим Потатуєв знайомився з принципами роботи нової лабораторії.
Новітня лабораторія для визначення особливо небезпечних інфекцій відкрилась у Вінницькій обласній санепідемстанції. Створили її в рамках спільної україно-американської програми зменшення біологічної загрози. В урочистому відкритті лабораторії взяли участь голова Державної санітарно-епідеміологічної служби України Сергій Риженко, заступник голови обласної державної адміністрації Василь Черній, військовий аташе посольства С Ш А в Україні Деніс Ларм. Столичні гості зауважили, це перша в Україні обласна лабораторія, яка створена з дотриманням всіх міжнародних стандартів. І те, що вона з'явилась саме у подільській столиці, не є випадковістю.
Выбирались лучшие санэпидстанции областные, и на базе которых были построены лаборатории совместно с американской стороной, которые сегодня соответствуют лучшим образцам, которые используются в мире.
Uh, we were making a choice among the best uh, sources, and uh, we.
В лабораторії проводитимуть дослідження на збудники таких хвороб, як сибірка, бруцельоз, лептоспіроз тощо. Діагностували ці небезпечні інфекції тут і раніше. Проводились із застосуванням класичних методів аналізу, тож результатів доводилось чекати декілька діб. Завдяки сучасним молекулярним методам діагностики, які нині можуть проводити в лабораторії, тестування відбірних матеріалів відбувається значно швидше та ефективніше.
Ці реакції дозволяють в найкоротший термін від трьох до шести годин поставити діагноз і цим самим якнайшвидше надати допомогу хворим людям.
Лабораторія обслуговуватиме три області – Вінницьку, Хмельницьку та Житомирську. В майбутньому, згідно україно-американської програми, планують створити ще вісім подібних лабораторій.